Всім привіт! Мене звати Таня, я вітаю вас на своєму каналі, я вітаю вас в своєму в'язовлозі. Сьогодні ми вирушили в подорож на Хмельниччину погуляти лісом. В дорогу я взяла з собою свій светрик з ангори, який в'яжу за описом. Не дуже зручно в'язати в дорозі за описом, але такий <laughs> досвід в мене також був. Я дуже люблю бути в лісі, я дуже люблю гриби, але збирати їх я не вмію. Оце знайшла дуже багато грибів, але всі вони поганці. Поки що жодного хорошого гриба я не знайшла. Я там вже нафотографувала цілу купу. Бачите оці малючки? Малючки, малючки. Це таке маленьке, а вже поганець. Піду далі гулять. Ось тут ще знайшла трошечки грибів. І також підозрюю, що вони поганці. Знаєте, як кажуть, всі гриби їстівні, але деякі з них лише один раз. Якісь такі. Мені їх навіть в руки страшно брати. А ось і справжні мухомори. Ось один. О, ось іще один малючок. А ось ще один красень. Чомусь без білих цяточок, але ж красень.
Дуже красиво він виріс під зеленим мохом. Такий малесенький, красивенький грибочок. Знати б ще, що це за грибочок? Чи можна його взагалі руками <laughs> чіпати? Ну, красиво ж, да? Може, це сироїжка? Ні, мені здається, це не сироїжка. Це щось інше. І не пахне грибами. О, а ось то, мабуть, сироїжки. Зараз я знайду, з якого боку до них краще підібратись. Зараз буду вся в йолках. Оп. Ну, можливо, і сироїжки. А можливо, і знову поганці. Їх тут трохи є.
Клетка по дороге бежит, и ты смотришь влево-право, грибы такие вот.
Я не знаю, як я зараз туди долізу, але вон там два дуже красивих мухомора. І мені їх треба срочно сфотографувати. Ну, гляньте, які красені, а? Клас. Красивий мухомор. Блін, ёлки. Вон там іще один, але по нього я вже точно не полізу. Висновок. Грибів повно, але всі поганці. Я жодного їстівного не знайшла. Можливо, то були сироїжки, але це не точно. Чоловік знайшов пару маслючків. Грибів я не знайшла. Вся в хвойних голках і ще в якомусь смітті, ну, маю на увазі в листі. Але вигуляна і нереально щаслива. Ось тут я знайшла ще якісь гриби, якісь такі сірі, трохи фіолетові. Мені здається, що це теж можуть бути сироїжки. Ай, може бути. Пахне землею.
Хай тебе зайчики з'їдять. Цього вже таки хтось їв. Надгризяний. Всім привіт ще раз. Мене звати Таня, і вже більше 3 тижнів не було мене на моєму каналі. Та й на Ютубі, <laughs> як глядача, мене теж було дуже мало. Як ви зрозуміли, на початку мого відео ми були в невеличкій відпустці на Хмельниччині. Ми дуже добре провели час, дуже добре погуляли, але, на жаль, одразу після приїзду з відпустки я потрапила в лікарню на 2 тижні. І, чесно кажучи, я вже просилася, аби мене виписали на роботу, бо вже щось трошки занудилась я там. Зараз вже все минулося. Ось. І завтра я вже виходжу на роботу. Саме тому мене не було на каналі. І, власне, саме тому мені немає, в принципі, чого вам показати. Коли мені сказали, що мене кладуть в лікарню, я, звісно ж, разом зі всіма речами взяла з собою в'язання, взяла з собою книжку, але перший тиждень я взагалі не могла ні в'язати, ні читати, я просто його проспала. Я навіть не могла дивитись відео дівчат. <laughs> Одного разу я увімкнула відео Танюші Клим. Танечка, вибач мене, але я так солоденько заснула під нього, і я вирішила, що ні. Я вже буду дивитись, коли буду себе краще почуватись. Так що зараз вже почуваюся себе краще, переглядаю потрошку всі відео і потрошку в'яжу. Так, цей процес я з собою в лікарню не брала. Цей процес я брала з собою у відпустку. І це був такий <laughs> трохи моя помилка, тому що ангора дуже пухнаста. Так, це в мене артикул Мало SPA. Ну, навряд чи сфокусується туди. Ангора 80. Метраж не знаю, мені здається, 750 метрів на 100 грамів. Не впевнена. І в'яжу я з неї за описом Наталії Аксьонової Summer Star. Але, звісно ж, це в мене ніякий не Summer. Це просто в мене буде джемпер, светр, зірочка.
І я ось тут на днях собі подумала, що, знаєте, я в цьому светрі буду схожа на Грінча. А він теж такий пухнастий, лахматий, зелений. Саме до ось цих зимових свят. Я обожнюю Грінча. Я не знаю, чого він мені так заходить як персонаж. Я обожнюю всю символіку з Грінчем. Ну, словом, це от прям мій улюбленець. Раніше був Шрек з Фіоною, а зараз це <laughs> Грінч. Що я тут вже вив'язала? Я тут ще не вив'язала навіть кокетку, але мені дуже подобається, що в мене виходить. Це така хмаринка. Це в 100-500 раз пухнастіше, ніж мохер. Це дуже-дуже м'яко. Воно взагалі навіть натяку на якусь колкість не дає. Але чому я казала, що це була моя помилка, коли я брала його з собою в'язати в дорогу і, в принципі, у відпустку, пух був скрізь. От просто скрізь. І я люблю вдома в'язати на кухні. Ні, цю річ не можна в'язати на кухні, бо просто потім їсти неможливо. Тож в'яжу тільки по вечорам в кроваті. І що ще хотіла сказати? Про пух. Так, він літав по всій машині, він чухав нам носи з чоловіком, він наелектризувався просто до всього пластику, що є в машині, але чоловік мужньо витримав, мовчки їхав, ні слова мені не сказав про ці пухи. Задоволено і з величезним задоволенням я його в'яжу, хоч і не швидко, але з величезним задоволенням. Мені тут, до речі, до закінчення кокетки залишилось вже зовсім небагато. А що це в мене тут за хвостик? А, все, це не хвостик навіть. Це в мене один раз обірвалась ниточка, я дуже сильно потягла. Так, і наступне, що я в'яжу, і ось це я вже потроху таки в'язала, поки лікувалася, це також Summer Star, але також зимовий варіант, тому домовимось з вами, що я буду просто називати ці два джемпера просто зірочки.
Так, якщо тут я в'язала горловину не так, як за описом, за описом в'яжеться лицьова гладь і підвертається, тут я пров'язала резиночку і підвернула її. То тут я в'яжу все, як є за описом в майстер-класі. Не дивлячись на те, що я, по суті, в'яжу два однакових вироби одночасно, <laughs> навіть не один за одним, а одночасно, я думала, я знуджуся це в'язати. Насправді ні, мені дуже цікаво, тому що для мене це два абсолютно різні процеси. І виглядають вони абсолютно по-різному. Ось як тут виглядають ці коси, і як вони виглядають тут. Після прання вони більш так розійдуться, вони не будуть збиратись, бо це кардна пряжа. Ось цей блакитний, навіть не блакитний, він такий дуже складний колір, але дуже-дуже гарний. Це подаруночок мені від Олени на день народження. Тут кашемір з шовком. І тут, уявіть собі, ось це вже в мене вив'язано, мабуть, більше, ніж половина тіла. Тут 200 грамів пряжі. І в мене є ще 200 грамів. Мені вистачить з головою і на рукави, і дов'язати низ. І я би хотіла його зробити не вкороченим, не дивлячись на те, що так зараз ми носимо всі штани, джинси, спідниці з завищеною. Ну, це не завищена талія, це з посадкою на талії. Ось, і не дивлячись на це, мені хотілося б його зробити трошечки довшеньким, цей светрик. Подивимось, як буде, але розхід на зараз мені дуже подобається. Коси, як кажуть, коси беруть пряжу, їдять її. В цьому випадку <laughs> мені подобається розхід, і цим мені подобається кардна пряжа, що її завжди буде йти трішечки менше, ніж гребінної. Бо ми в'яжемо її більшим розміром спиць, бо вона потім більше розкривається. Словом, ось так. Ну і, в принципі, по в'язанню я більше не маю.
Я не взяла цю роботу з собою, але я маю що вам показати, і я маю навіть готову роботу. Ви, звісно, вже не пам'ятаєте, в минулому влозі я показувала, що я розпочала светрик для маленької собачки. Мене попросила його зв'язати похресниця. І ось вчора я його дов'язала, випрала, і він вже сухенький, готовенький, чекає на примірку. По тим замірам, що я зробила, він такий, як має бути. Але оскільки вже пройшло, ну, мабуть, місяць, трохи більше місяця, я побоююсь, що він буде маленький. Ну, але це, скажімо так, в мене буде тренувальний. Ось тут, ви бачите, навіть росточок вив'язаний. Ось тут я робила клин, додавала. І от зараз, дивлячись на цю річ, мені би, мабуть, хотілося почати ці додавання трішечки вище. Ось так, на пару сантиметрів вище. Це було б якось так логічніше. Ну, побачимо, як це сяде на собачку, і я вам, думаю, покажу вже в наступному відео. По боках резиночка, щоб воно якось краще розходилось і трималось на собаці. І ось тут теж резиночка. Було би логічніше теж на рукавчиках пустити жовтий колір, але я вже, знаєте, дов'язувала ось цю ниточку ручного фарбування в нуль. І тому саме ось так. І горловинку я перероблювала, бо була вона тугенька. Зараз, я думаю, вона пройде на голову собаки. І ось це і все, не дивлячись на те, що цілих 3 тижні мене не було на каналі, в'язальних новин в мене небагато. Я вчора вже була вдома і я перемотала вже повністю пряжу чорну на кардиган подрузі. Вона шалено фарбує руки. Я не знаю, як я буду його в'язати, бо руки такі аж чорно-фіолетові стають. Ну, якось потроху буду в'язати. Так, я загубила маркерочок. Знайшла. У мене тут та-та-та. Погубила трохи петлі, але зовсім трохи.
Оп. У мене тут вже закінчилася ниточка, і я буду брати новий моточок. У мене вже намотана ця пряжа у два складання, і буду починати вив'язувати тут рукави. Так, все. По в'язанню це все, а зараз я хочу вам показати свої придбання з Тему. Це, знаєте, такі невеличкі придбання. Є два в'язальних <clears throat> і одне, <clears throat> вибачте, не в'язальне. В'язальні свої придбання я активно <laughs> використовую в цих двох процесах. Це ось такі ось тросики. Я їх придбала вже давненько і, знаєте, вже от користуюсь ними, я ними задоволена. В мене є ось такі от тросики. Ці я замовляла через сайт Prom.ua. Пише, що вони для виготовлення прикрас з намистинок. Зараз спробую пояснити, в чому різниця. Ось ці розовенькі тросики, ось цей розовенький, він матовий. А ось ці, що я замовила на Тему, вони глянцеві. І по цим глянцевим дуже добре ковзає будь-яка пряжа. Тому що по ось цьому матовому, по ньому не кожна пряжа добре ковзає і доводиться, прям, знаєте, так, перетягувати петельки. А по ось цим глянцевим прям дуже легко. Ось ці, що я замовляла в нас через сайт Prom.ua, їх можна було, мені здається, замовити там на певну кількість метрів. Там 10, 20, 30, і ти вже сама собі відрізаєш, скільки тобі потрібно. А ось тут, в ось цих глянцевих тросиках, їх було просто 10 штук по метру. Я думала, що метр це буде маловато, але, в принципі, нормально. Його ж можна, навіть якщо в'яжеш сукню і потрібен об'єм більше, ніж на метр, можна поставити два тросика і буде тобі щастя. Тож, ось цими тросиками я прям дуже задоволена, неочікувано, копійчано, але задоволена неймовірно. І ще одне моє придбання – це Ось такі помічники для вив'язування кіс. Я знаю, що багато дівчат не користуються таким, просто перекладають зі спиці на спицю. Я спробувала так зробити, спробувала замовити ось такі, і за допомогою ось цих додаткових спиць мені легше, мені швидше. В мене були такі пластикові, з пластикових незручно. От дійсно краще перекладати зі спиці на спицю. Ось ці металеві, і я ніколи не мала Knit Pro Zinc, але по тому, що я бачу в дівчат, мені здається, що це дуже схоже на ось таке покриття зінгів. Навіть ось тут, бачите, є нерівність, вона мені поки що не заважає не в цій, не в цій пряжі. Ось такі прям товстенькі, не знаю, чи вони мені <laughs> колись знадобляться, але нехай будуть. А ось цей, мені здається, найменший, він буде мені універсальний для будь-якої пряжі. Задоволена. Тож, теж коштує копійки, спробуйте, якщо є бажання, то спробуйте. І останнє моє придбання, теж це все мені прийшло тоді в одній посилці, це підставка для книг. Я мала ось таку звичайну підставку для книг, яку я купила колись в Аврорі. Звісно, де ж ще можна купити всяке барахло. І, в принципі, можна було би користуватися, але вона не дуже добре тримає ось так книжку. Це зараз ця книжка, вона достатньо непогано розкривається. А якщо книжка трошки товща, то вона не дуже її тримає. Мені хотілося щось інакше. І я знайшла на сайті китайському ось таку підставочку. Вона мені прийшла трішечки пошкоджена, але продавець компенсував. Ось так це виглядає. Зараз спробую поставити і зробити так, щоб вам було зрозуміло. Ось така тут регулюється висота нахилу.
Встановлюється. Єдине, що ось ця частинка, де ставиться ось ця сюди книжка, мені би хотілося, щоб вона була трішечки ширша. І я так собі думаю, <laughs> що найближчим часом я її заміню. Бо, ну, для товстої книжки хотілося б, щоб вона була трішечки ширша. Ще на таку книжечку нормально. Якщо книжка трошки товща, то вже не так вже й зручно. Встановлюється книжечка. І ось так, оп, ось цими зажимчиками тримається. Дуже гарно тримається. Зняла телефон зі штативу, щоб вам показати. Дуже гарно тримається, дуже зручно. Висоту нахилу ви вже собі регулюєте під себе. <laughs> Звісно ж, не однією рукою. Ось так. І можна читати, сидячи десь за столом, перед вікном на підвіконні, як в мене зараз, я дуже часто читаю на підвіконні. І для мене це дуже зручно ще через те, що я в'яжу, коли читаю, але для мене треба в'язати щось без візерунків. Не знаю, що я там наговорила. Для мене треба в'язати щось без візерунків, коли я читаю. Ось. Тому планую найближчим часом повернутися до своїх штанів, там лицьова гладь. Сукня за 77 днів – це мій провальний проєкт, бо ці 3 тижні я її не в'язала, і до цього ще там тиждень-півтора я її точно не в'язала. Але дуже хочу. Я собі впевнена, що до весни в мене буде готова сукня. І саме до весни це буде якраз той сезон, коли саме час її носити. Тож, оскільки <laughs> сукня не дов'язана, то я вже готуюсь. Моїм, як це сказати, штрафом за невив'язану сукню є в'язання аксесуарів. В мене є багато гарної пряжі, з якої я хочу в'язати собі аксесуари. Тож найближчим часом я буду собі в'язати якісь такі невеличкі шалики, можливо, навіть по типу Софі. Я буду в'язати шапки, я буду в'язати мітенки. Ще би хотілося би зв'язати собі пальчатки, але я не буду загадувати. І, ну, не знаю, це поки що в мене, знаєте, так, нещодавно виникло це бажання, з ним ще треба трохи пожити. Ну і, власне, на цьому закінчую, на цьому все.
Небагато, але що маю, то маю. І вже прям з сьогоднішнього дня приступаю, <laughs> мабуть, до зйомки нового влогу. Дякую всім, що ви зі мною. Бувайте, до наступних зустрічей!